В Одеському національному технологічному університеті відбулося справжнє свято доброти, єдності та підтримки, благодійний ярмарок, який став невід'ємною частиною університетських традицій. Цього року захід зібрав сотні небайдужих студентів, викладачів, випускників та друзів університету. Кожен міг зробити свій внесок у спільну справу, придбавши смачні страви, солодощі, напої чи власноруч виготовлені вироби. Кожна гривня мала особливу цінність, адже всі зібрані кошти, 43 тисячі гривень, були передані 137-му окремому батальйону морської піхоти. Це наш символічний, але дуже щирий внесок у підтримку тих, хто щодня боронить нашу державу. Така ініціатива не просто доброчинність, а прояв спільної мети й великого серця університетської родини. Саме завдяки згуртованості, небайдужості та взаємній підтримці ОНТУ залишається осередком не лише знань, а й людяності та справжніх цінностей. Ми дякуємо всім, хто долучився до ярмарку. Разом ми творимо добрі справи, підтримуємо наших захисників і впевнено крокуємо до нових звершень і до перемоги.